Вітаю тебе, любий друже, урок номер тридцять. Сьогодні ми з тобою пригадаємо, що таке секвенція, а також будемо будувати акордові послідовності з домінантовим септакордом та його оберненнями. Подивись, будь ласка, на вправу номер один. Чотири ключових знаки, чотири дієзи, закінчуються на звук мі, і, звісно, це буде тональність мі мажор, мі мажор, е дур. Потрібно заспівати вправу з тактуванням, знайти та позначити секвенції та домінантовий квінсекстакорд. Мі мажор, чотири чверті, вправа починається з затакту на слабку четверту долю. Раз, два, три. Соль, фа, ре, сі, ре, мі, соль, сі, ля, фа, ре, мі, соль, ля, до, сі, ля, соль, сі, ля, соль, фа, ля, соль, фа, мі, соль, фа, ре, сі, ре, мі, соль, сі, ля, фа, ре, мі, соль, ля, мі, фа, соль, ре, мі, фа, до, ре, мі. Будь ласка, проспівай ще раз перше речення або пограй. Вірно, ти помітив, що у кінці речення є секвенції. Це повторення уривку мелодії від різних ступенів. Це низхідна секвенція. Познач, будь ласка, позначками, квадратними дужками зверху ланки секвенції. Далі друге речення. І також у кінці речення є секвенція. Познач також. Далі тобі потрібно знайти домінантовий квінсекстакорд. Зверни увагу, будь ласка, на другий такт. Мелодія рухається вниз по звуках домінантового квінсекстакорду.
Сі, ля, фа, дієз, ре, дієз. Ось він. Він також є у першому і другому реченні. Обведи, будь ласка, його і заспівай ще раз з тактуванням. Друге завдання. У цій же тональності мі мажор натурального виду потрібно побудувати та заспівати наступну акордову послідовність. Акордова послідовність. Мі мажор. Співаємо. Мі, соль, дієз, сі, субдомінантовий квартсекстакорд, мі, ля, до, дієз, зменшений тризвук від сьомого ступеня, ре, дієз, фа, дієз, ля, домінантовий квінтсекстакорд, ре, дієз, фа, дієз, ля, сі, і розв'язуємо вниз, сі, соль, дієз, мі, мі. Далі наступне завдання у тональності мі мажор гармонічного виду побудувати та заспівати акордову послідовність. Мі мажор гармонічний, мажор гармонічний, там знижений шостий ступінь. І в мі мажорі це буде до бекар. І субдомінанта в мажорі стане мінорною. Заспіваємо. Соль, дієз, сі, мі, мінорна субдомінанта з до бекаром, ля, до бекар, мі. Далі від четвертого ступеня секундакорд, ля, сі, ре, дієз, фа, дієз, розв'язуємо мі, мі, сі, соль, дієз. Обернення, тонічний квартсекстакорд, сі, мі, соль, дієз, мінорний субдомінантовий секстакорд, до бекар, мі, ля, і домінантовий септакорд, сі, ре, дієз, фа, дієз, ля. Розв'язуємо соль, дієз, мі, мі, мі. Далі четверте завдання у тональності до дієз мінор гармонічного виду побудувати та заспівати наступну акордову послідовність. У тональності цис-моль гармонічного також буде чотири дієзи, і якщо це гармонічний вид, там буде підвищений сьомий ступінь, це буде сі дієз. Співаємо. Мі, соль, дієз, до дієз, фа дієз, ля, до дієз. Від четвертого ступеня домінантовий секундакорд, фа дієз, соль дієз, сі дієз, ре. Розв'язуємо до дієз, до дієз, соль, мі. Терцквартакорд, ре дієз, фа дієз, соль дієз, сі дієз.
І розв'язуємо його в повний розгорнутий тонічний тризвук. До дієз, мі, соль дієз, до дієз. Наступне завдання дуже цікаве. Потрібно написати нотами другої октави літерні позначення ас. Це виняток і це ля бемоль. Друга октава ля бемоль буде тут. І перед ноткою бемоль. Ейс, мі дієз. Мі дієз другої октави. Мі і перед нотою дієз. Фес. Фа бемоль. Фа бемоль. Гісіс. А тут увага. Дві іс-іс. Це дубль дієз. І перекладаємо соль, дубль дієз. Другої октави соль і дубль дієз. Ти вже знаєш, як він пишеться. Сес, хіс. Допиши, будь ласка, самостійно. Домашнє завдання. Потрібно побудувати від звуку фіс, фа дієз вгору велику терцію, чисту кварту, чисту квінту, малу і велику сексти, малу і велику септими з оберненнями. Користуйся клавіатурою і будь дуже уважним. І друге завдання: потрібно написати та заспівати низхідну секвенцію у тональності ля мінор у розмірі три восьмих. Будь дуже уважним.